Знаєш, з нами часто стаються ті чи інші речі, ті чи інші обставини, і ми самі себе виправдовуємо в тому ключі, що люди погані, вони всі дураки і так далі. По собі скажу, будь-які зміни у мене почали відбуватися тільки після того, як я почав ставити себе на місце іншої особистості. Є дві прості фрази. Подивись на ситуацію зі сторони опонента, моя улюблена. Якщо навкруг тебе дураки, можливо, ти центральний. Буває так, що ми можемо щиро вірити в ті чи інші речі, але тільки після того, як ми відпускаємо емоції, нерви і об'єктивно підходимо до обставин, починаємо в собі ритися, до нас приходять необхідні зміни. Проаналізуй на рахунок цього свої буденні справи, свої буденні ситуації. Повір мені, це досить класно ставить голову на місце. Я це роблю персонально регулярно і це пушує мене. В першу чергу став себе як сторону винну в конфлікті чи в ситуації. Чому себе треба ставити перше? Тому що тільки себе ти можеш змінити, не людей. Так міняй себе. Сили мудрості, підписуйся, попереду багато корисного.